Всім привіт! Вітаю вас у себе, вітаю вас зі святами. Хто ще буде святкувати сьомого Різдво, ще вітаю, щоб, бажаю, щоб гарно відсвяткували. Але в мене вже свята закінчились, вже всі подарунки розпаковані, передивлені, понюхані. І я вирішила, що треба вам все показати. Всі новенькі флакончики, які в нас з'явились у сім'ї. Їх так немало, переді мною зараз тут ціла горка лежить. Але все таке чудове, все таке чудове. Отже, ділюсь радістю. А я вирішила, що в цьому році мені треба менше купляти парфуми. В два чи навіть в три рази менше. Бо я порахувала, скільки то було флаконів за минулий рік. Їх було дуже багато. Я не скажу скільки, але в цьому році їх має бути набагато менше. По одному на місяць, а краще ще менше. Ще, ще менше. Це забагато. У мене їх дуже багато тепер, і я навіть не знаю, що з ними робити. Сьогодні я весь день шукала загублений Travel Ex Nihilo і так його і не знайшла. Тобто, до якої взагалі можна дійти межі, що ти не можеш знайти парфум у коробці, навіть якщо це travel, все одно у коробці, у власній хаті. Так? Ну, не можу сказати, що у нас тут аж багато речей, але все-таки, то, мабуть, це такий дзвіночок, що треба притормозити. Добре, давайте перейдемо до того, що у нас було на Різдво. Ні. Так. Ні, на Миколая. На Миколая. Почну з Миколая. На Миколая у чоловіка з'явився Серж Лютенс Шергі. Так, що тут світло? Ось. Що я вам хочу сказати? Це був фантастичний подарунок від Миколайчика. Ось, ось. От, от так от воно, воно виглядає. Дивіться, як гарно. Таке трохи замацано. От. Тут у наборі два рефіли по сім і п'ять мілілітрів, мені здається. Так, зараз подивлюсь. От такі вони всередині. І ще тут у наборі є типу як леєчка. Дивіться, ось, ось така штучка. Я думала, що коли а, запаска саме в кофрі закінчиться, то треба якось другу якось переливати. Але виявилося, що ні. Виявилося, що треба працювати не цією частиною, а цією. Отут, бачите, є маленька дірочка, ти отак от відкриваєш. Ось сюди треба нажимати, як висовувати. О!
І звідти висовується ця запаска. І дивіться, ось скільки парфуму вже використано. От. Це тому, що чоловік носив шергі п'ять днів поспіль, чи може навіть шість. Тобто, не знімаючи, я не пам'ятаю взагалі ніколи, щоб таке було хоч колись. І я дуже задоволена, що Миколайчик вгадав з подарунком. І що цей подарунок так сподобався. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, як ми з чоловіком тестували. Я вже, здається, розповідала, що ми тестували цей парфум в магазині. Це було ок, але коли він в нас з'явився, виявилося, що він взагалі просто вау. До речі, я сиджу в светрі чоловіка, теж це різдвяний йому подарунок був. Чому? Тому що це найріздвяніша річ, яка є в нас вдома наразі. Це такий Christmas Ugly светр, але з Star Wars. Дивіться, я вирішила його вдягнути сьогодні, бо в мене Christmas Ugly светр цього ем, негарного різдвяного светру в мене немає з такими візерунками, щоб воно було таке. Не впевнена, що я взагалі хотіла мати такий чи носити десь, але інколи от хочеться. От Star Wars – це, до речі, прикольна штука, саме такий дизайн мені дуже подобається. А, прикольно, не банально, скажімо так. Отже, шаргі. Шаргі – це був перший парфумерний влив у нашу сім'ю в цьому році на Миколайчика. Що в нас було далі? Різдво. Далі в нас було Різдво, Різдво, Різдво на Різдво. Я отримала купу флаконів. А, половину купила я. Я маю надію, що мене не дивиться зараз мій син. Добре, а, значить, половину я отримала від Санти. Ось така коробочка. Спочатку її покажу. Дивіться. Вона так і лежала. Дивіться, яке. Це аромати Попідтином. Два з тих, що мені сподобались найбільше. Тут є така, а, таке звернення дуже гарне. От, і два флакони, боже, подивіться на ці флакони. Це в нас стіпное молоко. Хоча воно тепер степове молоко, всі аромати зараз переназвані українською мовою. Звичайно, ті семпли, які в мене були на огляді, вони, мабуть, були ще зі старого, зі старих, зі старими наклейками, зараз там все українською. І другий – це сон віщунів. Тобто степове молоко – це той аромат, про який я розповідала, що це стіпное молоко, а сон віщунів – це той, що був сон волхвов.
Ось, це в нас п'ятдесят мілілітрів, а це десяточка. Дивіться, ось навіть десяточка, вона отака гарна, така величезна просто, бачите? Нормальний спрей, все круто. Кришечку прямо в дерево авторка вклала, і отак воно працює. Виглядає просто неймовірно шикарно, пахне так само. Все, як я розповідала, я від нього в захваті. А от, до речі, щодо степового молока, то треба бути з ним обережним, не пшикати на одежу, тому що, от бачите, ой, ой, зараз. Бачите, який він колір. Тут не дуже видно, але насправді це темно-зелений колір. І він навіть на шкірі залишає слід. А, ну, ну, так, зате натуральненьке, так? Мені все одно дуже подобається аромат. Ну, я знаю, я загалом аромати на шкіру і наношу, то потім не, не буде проблем. А ще в цій коробочці було два нових семпли. Ми е, списувались е, з Настею по, з приводу, які саме це будуть аромати, але так сталося, що вона їх не підписала, то я не знаю, який в якому, я їх ще не пробувала. Ну, не вистачає в мене рук та часу, щоб наносити всі парфуми, які я хочу, на там ділянки шкіри. Ділянки шкіри закінчуються. Так, а це в нас була коробочка від Попідтином. Я, напевно, обережненько так складу назад. Я ще не обрала місто, місце, де я хочу поставити ці флакони, бо хочеться так, щоб їх було видно. Вони такі гарнючі. От, і одразу захотіла, щоб були якісь гості, щоб ходили, і так, як в музеї. Ух ти, а що це таке? Ну, щось таке. Круті флакони і гарні аромати. Мені все подобається. Ще Різдво у мене було присвячене українській парфумерії. Я отримала два флакони, е, отакі від Майкла Буца, про які я теж розповідала. Ось такі коробочки. Я вже показувала на каналі раніше Пламбар, такий був е, вкид невеликий. Про що я розповідала? Це був тег від Альони Благодарної. От там я розповідала від, про Пламбар. І знаєте що? Я там казала, що аромати відрізняються, і вони справді відрізнялись від того, що в мене було в семплі. Виявилась історія така. Майкл був такий зайнятий, бігав по справах туди-сюди, що вклав мені семпл не той, що затвердив для, для того, щоб продукувати у флаконах, а це була робоча інша версія, між якою він вагався, чи ту, чи цю взяти. То він мені <laughs> поклав семпл іншої версії, яку він так і не обрав для того, щоб налити у флакони. Для мене це трошки, ну, шкода. От, він додав, до речі, треба запитати, чи у моїй версії в семплі, чи була цивета, чи ні, але в основному флаконі, який зараз продукується, там він додав натуральну цивету. Натуральну, розумієте, прям натуральну. І вона надала аромату, ну, особисто для мене, більш чоловічого звучання, більш трохи такого різкуватого і в той же час теплого. Тобто, чим далі до бази, тим більш аромат тепліше животинкою. І я це почала розуміти вже під кінець відео від Альони, тегу Альони Благодарної, тобто я там пшикнула на блотер, на початку воно пахло десь приблизно як з семплу. Далі я зрозуміла, що аромати трохи різні, але коли я вже дознімала відео і воно там розкрилось на блотері повністю, я ще поносила на шкірі, я зрозуміла, що вони відкриваються у зовсім різні аромати, починаються однаково, а у базі там все зовсім по-різному. Та пламбар, що у семплі у мене, вона так і залишається сухою та свіжою, ну, як свіжою, такою сухенькою настоянкою там десь на дерев'яному столі. А та версія, що у флаконі, вона дуже анімалістична, тепла, і мені її носити не хочеться. То ми з Майклом домовились, що я флакончик йому поверну і заміню на інший, а на який ви дізнаєтесь трохи пізніше. А поки що я вам покажу Regardless. От цим ароматом я задоволена. Ось дивіться, як воно у мішечку тут вкладено. Бачите, у мішечку так. І ось це п'ятнадцять мілілітрів. Якщо чесно, я хотіла Regardless у тридцять мілілітрів, але наразі у Майкла у тридцятках він закінчився. Буде потім ще, але поки що я вирішила не чекати і взяти п'ятнадцятку. Ну, він класний, він... Я не можу. Я вже про нього розповідала, співати я про кожен парфум, якщо буду, то відео затягнеться ще надовше. Regardless один з найкращих для мене. А ще, а ще Майкл доклав мені два нових семпли, які я раніше не пробувала. Бачите, які? Один називається Linden Dream Extreme.
А друга Helping Hemp. Я вже їх тестувала, і я вже можу сказати, що аромати кльові, але як вони звучать, я також розповім трохи пізніше у іншому відео, тому що в мене вже назбиралась якась кількість нових українських семплів від е, тих самих G-Parfums, Otaki та Попідтином, і я вже про ці всі новинки там в окремому відео все розкажу. Так, це в мене було Різдво. А яке було Різдво у чоловіка? А у чоловіка на Різдво не було парфуму. Отак. <laughs> Добре. Зате на Новий рік були і аж два у нього, і два у мене. І що це за два ароматики, я вам зараз покажу. Розповім спочатку, ну, про свої, хай буде. А, Іріс Драгіс від Ланком. Дивіться, яка картоночка. Бачите? Мені дуже подобається, як вони роблять пакування. Взагалі, ця лінійка Ланкому – це щось неймовірне. Хотілося б мені, звичайно, мати великий флакон з цими металевими пластинками по боках різьбленими. Це просто фантастична, неймовірна краса, але я, якщо чесно, ще не обрала, який аромат я б хотіла мати у великому екземплярі. А, цей аромат має не пластинку, а просто такий, як наклейку металеву, але вона не наклейка, це скоріше напилення, тобто воно сприймається як малюнок одразу на склі. От. Іріс Драгіс – це ірисовий аромат. Я останнім часом е, стала частіше носити ірисові парфуми. І у мене якраз от їх з'явилось два нових у тому році. Ну, от Ланком з'явився на Новий рік. А, а раніше ще Шапара Іріс Маліка. Це теж новинка була двадцять другого року. Я ще про неї вам не розповідала, але обов'язково розповім, тому що так у мене ірисів так назбиралось у різних там семплах, пробниках і флаконах навіть. І я виявила, що в моєму гардеробі ще були іриси, але вони були скриті іриси. Такі, які я нюхала і навіть не думала, що то ірис. Ну, тобто він там був, але мій ніс робив сигнали до мозку з наголосом на інші інгредієнти. І вже потім, коли я почала шукати по нотах ірис, я, ага, у мене ірис тут, м, так, реально ірис, о, у мене ірис і тут, о, так, о, клас, реально ірис. <laughs> Тобто ірисів в мене виявилось більше, ніж ці два нових, а які також розповім в відео про іриси.
А, а ще головна новинка нового року, тому що Ірис Драгіс — це, звичайно, приємно. Це, до речі, п'ятнадцять мілілітрів, не так мало, чи чотирнадцять і п'ять? чотирнадцять мілілітрів, так. Це не так мало, насправді, і дуже зручний флакончик маленький. Інколи такі на чотирнадцять-п'ятнадцять мілілітрів бувають ще більш громоздкими, і я рада, що він такий зручненький. <clears throat> Так, а те, що побільшого формату у мене з'явилось, ось дивіться, що. Це Byredo Rose Noir п'ятдесят мілілітрів. Все, як я хотіла. Я тепер не можу дочекатись весни, тому що зараз, ну, зима і така слякітна, що е, Rose Noir якось не дуже так його хочеться вдягати, в ньому якось мені прохолодно чи що. То я чекаю весни, коли цей весняний вітер буде просто роздмухувати цей аромат, і я буду шлейфити усюди. А я вам покажу розпаковку отут, мабуть, вона вже йде. А зараз дістану флакончик, щоб ще раз його вам пред'явити. Дивіться. Я така задоволена, я хотіла цей аромат. Я про нього робила шорти, ще там відео, як я його ношу, і мені здається, ще пост робила. Ну, таке, я була у захваті. Я восени багато носила Rose Noir. У мене відливант був десь тут. Ось, оцей відливант в мене був повний на початку осені, і от від нього залишилось вже зовсім трохи. І то тому що, не тому, що я його не хотіла носити, а тому, що я його хотіла розтягнути задоволення, а тепер в мене є флакончик, і мені не треба нічого розтягувати. От. От так от. Клас. А тепер я розповім, що отримав чоловік на Новий рік. О, так, аж стихами. А, аромат, який він купив собі сам під ялинку, так же, як я купила сама собі Ланком. Це Френк Бокле Вініл. Як він розпаковував, ми теж зазняли, зняли, так, і також тут я вставлю відео розпаковки саме. От, дивіться, який він. А, дуже гарний кофр, звичайно, у нього вражає. Дивіться, яке воно блищить.
Мені дуже подобається, яка кубічна кришечка тут. Така ж ребра такі відчутні, мені завжди це подобалось. От коли відливанти замовляю, я завжди радію, коли приходить відливант у таких саме кубічних чи прямокутних, але краще кубічних флакончиках. У мене Santal Royal колись був такий саме в кубічному флакончику. Мені завжди подобалось, і навіть коли я купляла ще там відливанти Santal Royal, ще до флакону, я з тих відливантів переливала у кубічний цей перший флакончик. Просто тому, що задля естетичного задоволення він мені дуже до вподоби. От, вініл – це, звичайно, захват. Я не знаю, це найкращий, мені здається, аромат Boclet з чорної лінійки, хоча Sugar я теж вважаю дуже кльовим, але по-своєму. І чому? От Sugar, він дуже схожий на моду не останніх років, це вже було трохи далі, тому коли це була солодка така цукеркова гурманіка, дуже багато її було, типу La Vie est Belle і тому подібні аромати. От. І їх, цих солодких ароматів було дуже багато, і вони ніби схожі один на один, але у них у всіх є один нюанс, вони класно звучать на початку. А чим далі на шкірі, тим гірше воно пахне. На шкірі воно, аж у базі, ну на моїй, воно пахне неякісно, погано. Тобто драйдаун в нього, в них зазвичай не дуже хороший. А от Sugar від Franck Boclet, на відміну від всіх отих, він як починається класною цук-, такою цукерковою гурманікою, солоденькою такою на стилі, так? Так воно і закінчується, і воно приємно закінчується аж ну, до кінця, як аромат вже йде зі шкіри, воно пахне гарно, якісно, зібрано супер. Тому хто поціновувач такої люксової гурманіки, ви зверніть свою увагу на Sugar від Boclet, тому що воно може вам замінити багато що. А, і от буквально вчора я гуляла парфумерним, так, у парфспільноті я знайшла собі подругу, за якою можу тут обмінюватись парфумками, ділитись враженням, зустрічатись і їздити в парфумерний вуз. Але в Ужгороді аж два брокарди і обидва з пустими полками. Взагалі там майже нічого немає. Це, звичайно, сумно, але дівчина-консультант казала, що кілька тижнів і все буде, що буде поставка. Вона не знає, що там саме приїде, але я вже так хочу, я вже відчуваю цей аромат новинок, <laughs> які нарешті а, попадуться до мене в ручки. Тим не менш, а, на одній з поличок таки знайшлось кілька цих чорних бокле, і серед них був Еротік. Я до нього багато разів підходила і пшикала його собі на руку, і кожен раз я така, е, не подобається, не для мене, не моє. Цього разу в мене, в принципі, те ж саме враження, що воно не для мене, не моє, але аромат по-своєму цікавий, тому що, мені здається, нарешті я його розпробувала. Хоча і інші рази я також його пшикала на себе і ходила з ним, але я якось його, не знаю, не розуміла, тому я про нього нікому не розповідала. А тепер я, я вважаю, що я його зрозуміла і буду вам розповідати. Еротік від Бокле, він пахне хвойними деревами, ялинкою якоюсь, так? А, але без, ну, смоли там є, але не такі виражені. Тобто, скоріш, така а, зелень ялинкова і мандариновий тарт з пісочним тістом. Дивне поєднання. У піраміді я не знайшла нічого з того, що я вам зараз кажу, але от коли ви спробуєте на руці чи на блотері його понюхати, от воно пахне ялинкою і десертом, цим мандариновим тартом. Я не знаю, як так, але пахне прикольно і по-новорічному. Я не знаю, чому його назвали еротік, але він пахне справді новим роком. І пахне досить цікаво, нішево і навіть приємно. Так, і він дуже стійкий. Всі ці боклеї в чорних флаконах, вони відрізняються завидною стійкістю. Це респект їм, звичайно. Я завжди це відмічала, що в принципі у бокле гарна стійкість навіть у звичайних їх, у звичайній лінійці. Але просто ще раз хочу про це нагадати. Бокле з крутою стійкістю. От. І шлейфом. Шлейфи в них теж довгі. І друге, що знайшов чоловік під ялинкою, він не очікував такого, але воно там лежало. Ось дивіться, що. Так, це славнозвісний Ганімед Марк-Антуан Борроа. Звичайно, може хтось полюбляє більше сотки, але що робити з соткою Ганімеду? Він і так стійкий. Один-два пшики і цього о, навіть для чоловіка. То я вам покажу, яке воно тут у мішечку. Це тридцяточка, вона, я не знала, що тут мішечки, але вони тут є, і це також приємно. Ну, вочевидь, вони розраховували на це як на тревел варіант. От так він виглядає. Ось, зараз. Ось так він виглядає, такий блискучий, такий симпатичний. На кришечці є емблемка. От. Ой.
Ось тут теж є на пульвику емблемка вигравірована. Ось такий от Ганімед. То ми ще одна парфсім'я, в якої з'явився Ганімед, чи хоч щось від Марк Антуан Боруа. І, можливо, вона навіть не остання, тому що я останнім часом <laughs> почала е, так е, дивитись в сторону Енселада також. Подивимося ще, це ще в вилами по воді писано. Але отак. Такі парфумерні новинки з'явились в нашому домі за ці три чудові свята. Я дуже щаслива і хотілося б дізнатися, що у вас з'явилось, що ви знайшли під ялинкою, чи купили собі самі, чи просто, що воно у вас з'явилось саме у ці чудові свята. Напишіть мені, будь ласочка, я хочу дізнатись, у кого яка радість. Вітаю вас ще раз зі святами, ще раз, ще раз, ще раз цілую і бажаю гарного всім вечора. Бувайте!